За декілька хвилин розпочнеться конкурс краси серед юнаків чернігівських вишів. Хлопці тренувалися аж 2 місяці. За цей час вони навчилися грамотно говорити, вдосконалювали свої рухи і проявляли свої таланти. Конкурс краси та мужності «Містер Юніверсіті» у нашому місті проходить удруге. Організатори кажуть, що хочуть додати різноманіття у студентське дозвілля, навчити хлопців відповідальності і здружити між собою вузи Чернігова. Ще на кастингу журі обрало 12 учасників за такими критеріями.
Мы смотрели на общий вид, то есть на внешность, то, как человек ходит, то есть двигается, это немаловажно. И, конечно же, смотрели на речь, слушали, как говорит, сможет ли выступить нормально на сцене.
Організатори зізналися, чому молоді та завзяті хлопці вирішили позмагатися у конкурсі краси, хоча зазвичай він проводиться серед дівчат.
Некоторые мальчики пришли сюда просто, чтобы показать себя с лучшей стороны девушкам, потому что не всегда получается так, как они хотят, а сцена – это ну, очень много для того, чтобы показать себя с какой-то другой стороны.
Виснажлива і сумлінна підготовка учасників тривала 2 місяці. За цей час хлопці встигли добре потоваришувати.
На самом-то деле было очень весело, были нервные моменты, кто-то не приходил, кто-то что-то не делал, но тем не менее все довольны, ребята все в ожидании чуда.
Я пришел на конкурс поддержать друга, вот, Заяц Женя, привет, вот, но он, как бы, к сожалению, не прошел.
Учасники переможцями себе не відчувають. Всі реально оцінюють свої шанси і покладаються на рішення суддів.
Я думаю, наверное, все это говорили, что <laughs> все мальчики достойны и абсолютно никто не знает, кто выиграет, кто какие места займет, потому что у всех свои плюсы, у всех свои минусы, и на что будет обращать внимание жюри, я думаю, это дело конкретно жюри.
Окрім чотирьох виходів у різних образах, на хлопців чекав інтелектуальний конкурс, де кожен міг проявити свою кмітливість, почуття гумору та чарівність.
Давай. Давай. Все, последний шанс. Привет.
Ведучі навіть змушували учасників заробляти гроші в залі і просити номер телефону у незнайомих дівчат.
Давай, давай, давай. А можно музыку мне сейчас на фончик, чтобы Дима веселее колени потирал? Итак, Димончик, время идет, давай быстрее.
Судді довго вагалися, кому віддати перемогу. Лише троє хлопців отримали цінні подарунки. Титул «Містер глядацьких симпатій» дістався Богдану Феденко. Віце-містером став Олександр Буренко. А головний приз і титул містера Юніверсіті отримав Олексій Панчук, студент Чернігівського юридичного коледжу Державної пенітенціарної служби України.